Я часто бачу на вулицях зараз хлопців, які без кінцівок, але є просто такі секс-машини, вибачте, вони настільки круто виглядають, ці татуйовані руки, плечі, і вони навіть пасують, знаєте, оці титанові частини тіла.
Угу.
От це якось виглядає фантастично. І мені здається, повертаючись до нашого першого питання, мені здається, важливо це підкреслити. Моя особиста думка, ви скажіть, чи я права чи ні, що коли виникають труднощі в сексі після ампутації, то це все може покрити любов. Тобто, якщо є любов між двома людьми, якщо є великі почуття, то що чоловік, що жінка, вони готові долати ці труднощі. Ну, які можуть бути труднощі? Давайте говорити відверто. Незручно. Змінюються пози, да?
Я думаю, що першочергово для чоловіка з такими травмами, навіть, скажімо, без, наприклад, без кінцівки, першочергово він, напевно, себе сам не буде сприймати повноцінно, йому не буде подобатись те, що він бачить, відповідно, йому не захочеться мати близькість зі своєю другою половинкою через його вигляд, не такий, як був раніше. Мені здається, що тут з такого банального може початися.
Угу.
Ну, жінка, мені здається, якщо вона дійсно його любить, так, якщо це дійсно велике почуття, то їй також важливо бачити його не крізь травму, не крізь ампутацію, а крізь характер. Тому що, окей, він втратив кінцівку, але він не втратив свій характер, силу,
Угу.